Доброго дня! Ми з вами продовжуємо розглядати плату Micro:Bit. І на сьогоднішньому уроці я вам пропоную розглянути декілька нових проєктів. Я на весь екран вивела проєкт і запускаємо симулятор. Так. На екрані ми бачимо рядок тексту, який рухається безперервно, в кінці тексту ромб, і супроводжується наш проєкт музикою. Проєкт працює до нескінченності, поки я не натиснула кнопку «Зупинити». Давайте вийдемо з повноекранного режиму і спробуємо його розібрати. Так, ось так виглядає цей проєкт. Постійно показати рядок, моє ім'я, грає мелодія, і в кінці є іконка ромбіка. Давайте з вами спробуємо відтворити схожий проєкт. Для цього ми підемо, створимо порожній проєкт. Я вже заздалегідь його створила. Як створити порожній проєкт, як зайти в Micro:Bit онлайн, ми з вами розглядали в моїх попередніх відео. Ви можете переглянути, якщо забули, як це робиться. Ми йдемо в категорію «Основні», постійно, бо я хочу безперервну роботу. Далі показати рядок Hello. Хочу звернути вашу увагу, що текст потрібно писати на англійській мові. От давайте, наприклад, закодуємо, покажемо слово yes. Так, yes. І запустимо. Бачите? Безперервний рух цього тексту. Так. Далі у мене, ви чули музику. Ну, бачите категорію музика. Можна дослідити. Я покажу вам, я взяла мелодію вже готову. Обрати можна. Ось подивіться, будь ласка, ну хай залишиться ця, перевіримо. Так, щоб додати зображення, можна взяти вже готове, можна створити власноруч, я брала готове. Ну, наприклад, якщо до такої мелодії, то таке зображення можна переглянути на весь екран, як це виглядає.
Можна додавати паузу. Наприклад, для того, щоб розглянути іконку, ми можемо додати паузу, ось одну секунду, для того, щоб роздивитися, що ж там на іконці зображено. Ось такі проекти можна створювати із застосуванням команди «Показати рядок», з мелодіями і застосуванням іконок та організацією паузи. Вашим домашнім завданням буде створити проєкт, який називається «Таймер», і надіслати мені скрін готової програми. Звертаю вашу увагу, що ми не використовуємо для таймера показати світлодіоди. Саме ось цю команду ми не використовуємо. Як підказка для вас є ось цей проєкт. Я вам зараз покажу, який таймер у мене є. Так, це 3, 2, 1, па-бам! За бажанням ви можете збільшити відлік, ну, наприклад, 5, 4, 3, 2, 1, а можете взагалі 9 чи 10, 9, 8. Якщо забажаєте, можете збільшити відлік і можете навіть супроводжувати його якоюсь мелодією. Проєкт працює до нескінченності, ви бачите. Я його зупинила, вже все, більше не працює. І ще раз, ви мені надсилаєте скрін вашого проєкту. Підказка: в проєкті потрібно застосувати команди «Показати рядок». Ось за допомогою цих команд, які ви зараз бачите на екрані, ви можете створити проєкт таймер. Хто ще не підписався на мій канал, зробіть це. Ставте вподобайки цьому відео, пишіть будь-які коментарі. Я очікую ваші проєкти. На все добре, до побачення.